Друзі, привіт! У всіх у нас були ситуації, коли ми приїжджали на рибалку, при закиді у нас образовувалася ось така борода. Це буває дуже неприємно, особливо коли при закиді там годівничка, годівничка вже долетіла до місця призначення, а у вас там забороділась леска або ваш шнур. А коли у вас немає змоги замінити нову леску або шнур, можна просто їх зв'язати для того, щоб продовжити риболовлю. Що нам для цього потрібно? Ми цю бороду зрізаємо. Просто отрізаємо один кінець і другий. Що ми робимо далі? Беремо два кінця і робимо простий вузол. Ось так цей вузол виглядає. Що ми робимо далі? Ми перегортаємо і робимо ось такі дії. Десь вісім-десять раз. Так, зробили. Так, у нас виходить отака от петелька. В цю петлю ми продіваємо два кінця з лески. Проділи, притримаємо пальцями та затягуємо. І у нас вийшов ось такий дуже міцний вузол, який допоможе вам продовжити риболовлю, не прив'язуючи вашу оснастку повністю. Ну, звісно, коли запутались, так зав'язали. Було б добре все замінити потім після риболовлі, але на рибалочку буде цього вузла достатньо і можна далі продовжувати ловити і не перев'язуватися на новий. Це вже провірена оснастка, вона працює, дуже міцна і нормально проходить по кільцям.